Всім привіт! І сьогодні б хотіла вам показати мою косметику. А іменно це не все, але як є, так є. У мене більше косметики, набагато більше, але... Але да, поки я вам покажу таку. Це мої от духи Tropical Breeze. Дуже солодкий запах, мені їх подарували на день народження. Вони такі, має малюночок дуже прикольний, якщо доторкаєшся, дуже такий логотип Tropical Breeze. Відкривається і так же, так же само, як і всі. І тут таке водяне. Всі так подумають, це не туалетна вода, це духи. Туалетну воду я була колись хотіла, вона так смачно пахла, але все-таки не туалет, не судилося туалетній воді. Да. Далі це такі от принцеси. Але це мені ще давно, мені не знаю, скільки було років. Воно, воно пахне, ну, якби можна було передати, то я б вам передала. Наскільки приємно пахнуть. Да. Вони вже не закінчилися, дві тисячі десятого року вони були. Так. Лунная соната. Детская душистая вода. Я не знаю, мені було, може, тоді п'ять років. Я ж їх не використала. Далі це такі духи. Вони такі, як були круглі, ну такі о. Такі, як під фашку мазати. Це мені теж подарували від хресної духи. А такі прикольні. А, розою пахнуть. До речі, дуже смачні. Так. Далі ми перейдемо до моїх лаків. Це є лак від Flormar. Дуже такий сріблястий, такий прикольний, мені так подобається. Такі сріблясті, всякі такі от, от штучки. Ноготок. Він рожевий, але як червоний. Тримається сім днів. Майже як гель-лак, ну не гель-лак. Далі від Flormar. У мене ще є, ще є два, три лака від Flormar. А разом чотири. Flormar це є о, такий, такий блідо-рожевий, отакий. Далі це є тілесний лак. Дуже прикольний, як і тіло, чесно сказати вам. Далі це є Flormar, теж Flormar, м-м, такий сріблястий і блискучий. Далі у мене ще був якийсь лак. Я чесно, я не знаю, де я їх поставила. У мене жовтий є такий від, коротше, кришечка мене не радує. І є ще в мене синій такий, але я просто зараз не знаю де. Далі це є такі від Мейдж. От, лак.
Да, але із... є ще такий, во, може, чуть-чуть посвітліє рожевий. Такий же самий. Перейдемо до моїх наступних, це є, як можна побачити, помади. Дивимося. Покажу самі старіші. От, саме старіші. Це від Барбі. А така мені подружка подарувала. Вона дуже блистить. Угу. Дальше це мені подарувала одна тьотя. От. Зараз включу світло. От. Такі от м- приємні. Якщо б ви побачили мене вживу, то було б теж приємно. Далі це такий, поки може, бо ще буду показувати. Теж такий же самий, як духи. Таке можна подумати, що духи, але це і шло, шоу. Тут такі губки є. Тако. Мені це мені подарувала подружка. Да, подружка подарувала. Прикольно. На цьому моя косметика закінчиться. Правда, в мене є що там? Ой. Зараз покажу вам від Avon. От. Такі от духи від Avon. Зараз я вам. Я їм не дуже так часто пользуюсь, от вони такі. Дуже приємно пахнуть, прикольно. Мені такі вони сподобалися. Така, мама, мама, купи мені таке. Далі. Далі я покажу вам теж такі духи, от. Вони типу щось е, такі во. Правда, це не мої духи, а мамині, але вона мені їх віддала. Далі в мене ще є лаки, я не знаю, де я їх поставила, чесно, не знаю. Так що всім па-па, з вами була Каріна, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ні в коєму случае, якщо ви хочете робити канал, не брешіть. Як це роблять е, деякі відеоблогери, як ви знаєте, м, така а, Андрі... Андріана, здається, та-та-та. Ну, просто я не хочу брехати, то що то не моє. Вона теж показувала якісь помади, і вона говорила, то її мама. Ладно, всім па-па, до зустрічі! З вами була Каріна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Канал Каріна Федор вас любить. І завжди буде з вами. Па-па!